Посмотрите на этот курс. В шоке? Я тоже.
Подивіться на цю дівчинку. В шоці ми також. Це яскравий приклад того, як поводять себе люди, які зовсім не цікавляться політикою.
Ця персонажка живе в Сербії, проте отримує зарплату в рублях. І коли вона традиційно після получки пішла в обмінник, щоб купити долари,
Так, рублі, схоже, що не сильно подобаються.
Вона з дивом побачила новий курс, який складав понад 170 рублів за 1 долар.
Я живу в Сербии, но помимо сербской карточки я пользуюсь карточками Банка Кыргызстана, так как зарабатываю в рублях и очень легко со Сбера переводить на карточку БК вот эти вот рубли. То сегодня в магазине <laughs> я обнаружила вот этот вот отвратительнейший курс. Что делать, пока не знаю. Надеюсь, что это какой-то баг системы.
Так, півтораметровий баг системи.
Просто Росія на третій рік після початку так званої спецоперації настільки зміцнилася, що в країні, де основна валюта рубль, на біржах став переважати китайський юань.
Но, конечно, если такой курс останется, это жесть.
Дівчино, ти ще почекай, це ще не жесть. В Росії ж так завжди. З кожним днем життя в країні стає дедалі гірше. Ніколи не знаєш, де буде пробите нове дно.
Не здивуємося, якщо вона через якийсь час захоче поїхати та відпочити в умовному Сочі. Подзвонить в готель, щоб його забронювати, а там замість звичайного «Алло, да, добрий день» буде
喂，你好，那好吗？
Извините, пожалуйста, что долго говорил, не давал переводчику.
不好意思，刚才讲了很长时间，没当翻译。
Чувствую себя просто как дома, поэтому решил, что здесь все по-русски живут.
大家都会听得懂俄语。
Разрешите, продолжу.
Мне кажется, режим менять надо, а не подрабатывать.
Пошли отсюда! Пошли!
Як живуть пенсіонери в Росії та чи можливо людям похилого віку при владі чинного бункерного діда, у якого вже побудовано декілька палаців, отримати підвищену пенсію в Росії?
Про це все дізнавалися російські кореспонденти.
Вот сегодня пенсионер может прожить только на одну пенсию?
Нет.
Нет.
Смотря какая пенсия у кого. А так нет. Да нет, конечно.
Нет, конечно, маленькая пенсия.
Некоторые люди, да. Пенсионеры, которые всю жизнь проработали и хорошую пенсию заработали. А есть, которые не работали, у них и денег нет.
А є ще третій варіант – працювати, але працювати не на країну, в якій народився та живеш, а працювати так, щоб цю країну розікрасти до нитки та почати розраховуватися з іншими країнами шматками своєї території.
Але так, це вже інше. Забуваємо.
И что делать?
Не знаю. Как-то выживаем, огороды держим.
Только работать, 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 работать.
Это бесполезно, мне кажется, режим менять надо, а не подрабатывать.
Пошли отсюда! Пошли!
Не знаю, надеяться на помощь родных, близких. Государственная поддержка. Государство надо на это внимание обращать.
Некоторые работают.
Да, а как еще можно? Только от государства.
Но подрабатывать надо.
Нет. Пенсионер что он? Он свое отработал.
Цікаво, що ж цей чоловік робить в Росії з такими прогресивними думками, бо пенсіонери, які отримують реальну допомогу від держави та можуть хоч якось на неї сподіватися, це точно не там, де не у всіх унітази є в будинках.
Це якраз таки десь на загніваючому Западі, який стабільно загніває, загніває уже не одне сторіччя і все ніяк загніть не може. В той час, як на Росії були і перевороти, і революції, узурпація влади.
Ось такі вони російські розваги.
На помощь государства стоит надеяться или все-таки своими силами?
Ой, я думаю, что надеяться нужно, конечно, но, <laughs> конечно, лучше своими силами. Но терять надежду нельзя на это.
На государство, да нет, на себя. Конечно.
Нет, не поможет.
И на себя в первую очередь, и на помощь государству.
Нет, я бы не стал.
Думаю, что нет, наверное, пока в данный момент нет. Война в стране идет.
А що це за дискредитатор російської армії під'їхав? Яка то війна? Це ж спецоперація, яка, як каже Путін, не має потребувати значних витрат.
І раз він вже її почав, то це значить, що у нього в країні були кошти на те, щоб щодня віддавати мільйони на удари по території іншої країни. То чому ж тоді у держави зараз на це немає коштів, особливо коли все йде за планом?
Показово, що у Путіна в реальності середньостатистичний росіянин зараз заробляє по 200 тисяч рублів на місяць, тобто 2 мільйони 400 тисяч рублів на рік.
2,4 миллиона рублей в год – это доход основной части граждан Российской Федерации.
У россиян, что бы ни случилось, они во всем приплетают Америку. И постоянно кричат: «Это наш ответ Америке». Так и хочется спросить, а чего вы ей постоянно отвечаете, если она вас ни о чем не спрашивает?
Натрапили в мережі на чергову спробу достукатися до зетнутого населення Росії.
Жіночка сказала досить логічні та правильні речі. Ті самі речі, про які Кремль воліє мовчати та нічого про це не говорити.
В советское время включишь телевизор, а там одна и та же песня. Загнивающая Америка, там сплошная безработица, там море бомжей. И вообще, скоро доллар рухнет, и Америке настанет пи***. Но уже в следующем репортаже, где, например, рассказывали о передовике какого-нибудь производства, звучали другие лозунги: «Догоним и перегоним Америку». А я никак не могла понять, зачем нашей великой стране тягаться с какой-то загнивающей Америкой? И что мы слышим сейчас из телевизора? Да то же самое, только риторика стала немного другой. Но смысл-то остался тот же.
І в цьому і є, до речі, один з головних проколів російської та й радянської пропаганди. Ну бо дійсно, якщо ви кажете про те, що ваша страна є такою великою та потужною наддержавою, то навіщо ж ви рівняєтесь на якусь там Америку та інші країни?
Яка справа має бути могучій Росії до того, яке морозиво любить Джо Байден? І так воно було завжди. Кремлю за стільки років вдалося одурачити своє населення настільки, що вони дійсно повірили в свою міць та потужність тільки на словах.
Зомбі.
Проклятый Запад мечтает захватить жителей нашей вставшей с колен сверхдержавы, заморозить им пенсии, поднять им пенсионный возраст и цены на товары и услуги, кормить всяким дерьмом, раздербанить нашу страну и захватить наши ресурсы. У меня вопрос к вам, россияне. А почему Америка не сделала это в 90-х годах, когда наша страна была в глубокой жопе? Для них это был идеальный момент. В то время за жрачку и заморскую жвачку мы бы без боя сдались и отдали свои территории. Но вместо этого они тоннами гнали нам гуманитарку. Недавно увидела в сети старое фото, сделанное на каком-то питерском рынке в 90-х годах. Так вот там посреди рынка лежит целая гора коробок с надписями «Made in USA». Военно-транспортные самолеты НАТО вплоть до 2000-х годов доставляли гуманитарную помощь в Россию. Пока всякие Путины занимались контрабандой металлов, а Гиркины воевали в Приднестровье, Запад кормил голодных российских граждан.
Так, а потім бариги та політики цю ж гуманітарну та безкоштовну допомогу продавали своїм же ж громадянам за гроші, щоб заробити за рахунок народу. Ну бо як це щось якісне та ще й безкоштовно? В Росії? Пф, не буде такого ніколи.
Зараз так, згадувати про доброту західних країн Путіну незручно. Ну бо як це? Вони воюють проти цього НАТО вже купу років! Тільки є нюанс.
НАТО про це ще поки не знає.
В феврале-марте 22 года наши войска, как известно, подошли к Киеву. Были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий, но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города не было.
Думаємо, всі чули цю божевільну історію від Путіна про те, що, виявляється, у 22-му році вони Київ брати не хотіли і парадом по Хрещатику за 3 дні ніхто не хотів йти. Та що вони просто підходом до Києва хотіли домогтися миру.
Так ось, один з ідейних зет-терористів та колишній лідер проросійських сил Донецька Павел Губарєв, який якраз таки в 22-му році пішов освобождать столицю України від неіснуючих нацистів, розповів про те, що росіяни там насправді робили.
Почему мы ушли от Киева?
Вот то, что вы сказали, да, там мы стояли под Киевом, вот-вот мы могли зайти в Киев. Это заблуждение, которое я очень часто встречаю и как свидетель тех событий готов опровергнуть. Когда наша колонна двигалась, я насчитал 6 колонн сожженной бронетехники, там сгоревших солдат внутри видел, еще их там не убрали, не эвакуировали. Потом пошли сведения с передовой, с Гостомеля, с Ирпеня, с Бучи о том, какое кровавое месиво там началось.
Дело в том, что, опять же, рассуждая о глупости и измене, нас там ждали. Нас там ждали и малыми силами оказали сопротивление настолько ожесточенное, что мы умылись там кровью.
Але не переплутайте, рішення штурмувати місто Київ у росіян не було, просто там не було кому штурмувати, виходить, що так.
Бо частина росіян або займалася мародерством та вбивством цивільних на Київщині, а інша частина...
И отход от Киева, он связан не с тем, что там добрый Владимир Владимирович там пощадил, а с тем, что мы там потерпели ряд таких, ну, может быть, не катастрофических поражений, но достаточно крупных поражений.
Просто для розуміння, це інтерв'ю з терористом Губарєвим не таке вже й свіже, тобто воно записане задовго до виступу Путіна, на якому він белькнув про те, що вони не хотіли захоплювати Київ.
Тобто той факт, що росіяни зазнали поразки на Київщині, вже не було секретом ні для кого, особливо якщо про події та про деталі операцій відкрито розповідають солдати російські, воєнкори, які брали участь в загарбницьких діях біля нашої столиці.
То навіщо тоді Путіну після всього цього, після того, як вже є подібні зізнання у значній кількості, виходити і на весь світ казати повну нісенітницю, яку можна легко спростувати?
А, точно, забуваємо, це ж росіяни.
Вони і так схавають.
Поддерживаете ли вы намерение Путина исключить Талибан из списка террористических организаций?
Не террористических. А, да, террорист, да, перепутал. Да, значит, это выгодно.
Дружить с террористами выгодно.
Ну, если Китаю выгодно дружить с теми же самыми террористами, значит, можно тоже.
Український блогер Олександр Лось у своєму проєкті «Раша Гудбай» вкотре пірнув глибоко-глибоко в чат-рулетці, щоб поспілкуватися там з жителями дна.
На цей раз Олександр запитав у росіян, як вони ставляться до того, щоб виключити Талібан із переліку терористичних організацій.
Нет, конечно. Но все ж очевидно.
Конечно, поддерживаем. Смотри, сейчас идет война между сатанистами, теми, у кого 177 гендеров, и кто жахаться, это у них в порядке вещей, и теми, кто поддерживает традиционные религиозные ценности, что есть только мужчина и женщина. Видишь? Мир разделился на две части. Одни за то, что была мужчина и женщина, а другие, что можно собак,
Понимаю, Дон. Собак, Дон.
Мужиков там, баба с бабой.
Именно поэтому количество гей-клубов в одном только Питере превышает общее количество гей-клубов в Европе. Поддерживаете ли вы намерение Путина исключить Талибан из списка террористических организаций?
Ну, если они к нам со всей любовью, почему бы и нет?
Це так мило. Терористи до терористів ставляться з усією любов'ю.
Мужиков, Дон. Любить, Дон.
Почему бы и нет?
Да, поддерживаю, да. Потому что я как ненавижу вообще.
Аргумент, надеюсь, ты выйдешь в
Талибан. Талибан.
Я давно об этом говорил. Во идея. Че мы с ними там бошкаемся? Террорист, не террорист, а что скажут западные лидеры? Пошли все. Они нормальные пацаны.
Показово, що нормальні пацани для росіянця – це міжнародно визнана терористична організація.
Чого тут дивуватися?